Imou безкоштовні сповіщення і аналітика. Дивіться, ну, попробую якось вам простіше, напевно, відповісти. Е, коли є випадків багато, багато випадків, коли людям через півроку, через два місяці, через три місяці це все просто призупиняється і не по зрозумілим на то причинах. Правда? Правда. І випадків таких є, і їх хватає. Тобто це не прям аж масова така історія, але випадків є достатньо. Тепер питання, де гарантія, що ви своєму клієнтові поставили Imou, сказали, що там все буде безплатно, ну так як ви пишете, так? А через півроку він до вас дзвонить і каже: старий, ну ти ж казав, що безплатно, а мені зараз рубає і каже, давай гроші плати за це. Що ви будете тоді йому пояснювати? Ну от що? Скажете, а що я зроблю? Ну, типу, це не вихід. Міняти обладнання. У мене вже був один монтажник, який міняв обладнання, да, бо не розказував, що вона там, та камера ще буде борщ варити, а через півроку вона борщ перестала варити. От і все. Тому, ну, якщо є такі випадки, то треба старатися поменше про то говорити і бути просто, ну, ви тоді нічого не зробите. Він вам подзвонить з претензіями, а тоді ви маєте приймати рішення. Ну, вихід сказати, а що я зроблю, ну це не вихід, ну погодьтеся.